Доброго дня. На 67-му сесію 8 скликання поступили питання на засідання земельної комісії, постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Є пропозиція на засідання земельної комісії присутні троє членів земельної комісії, а також депутати, запрошені голови старости селища. Прошу голосувати за відкриття земельної комісії. Хто за? На розгляд земельної комісії винесено 8 питань. Хто за те, щоб розпочати і проголосувати, затвердити?
Ні-ні-ні.
Перше питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Доповідає юрист селищної ради. Будь ласка.
На попередньому рішенні сесії Вапнярської селищної ради було надано дозвіл громадянину Галуші Олександру Сергійовичу на розроблення технічної документації нормативно-грошової оцінки земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які перебувають у нього в оренді. Так як на попередньої сесії було змінено цільового призначення із земель комерційного призначення на землі сільськогосподарського призначення. На даний момент є розроблення технічна документація нормативно-грошової оцінки відносно кожної земельної ділянки, подається відповідно на затвердження.
Пропозиція дане питання винести на засідання сесії. Хто за, прошу голосувати. Друге, третє, четверте питання про внесення змін щодо договорів оренди землі. 67, 68.
Ці питання фактично стосуються однієї особи. У громадянина Галуші Олександра Сергійовича перебувають в оренді три земельні ділянки на території військового містечка бувшого. На даних земельних ділянках перебуває його майно, яке перебуває в його приватній власності. Відповідно до кожної земельної ділянки укладений договір оренди землі. У зв'язку із зміною цільового призначення земельної ділянки та затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки є необхідність внесення змін до діючих договорів оренди землі шляхом заміни цільового призначення, яке було попереднє, земель комерції на землі сільськогосподарського призначення, та відповідно зміною нормативно-грошової оцінки. Відсоткова ставка орендної плати не міняється, також зазначена 12%. Термін дії договорів оренди також не змінюється.
Пропозиція погодити та винести на сесію. Питання 2, 3, 4. Хто за? П'яте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Бендерській Наталії Миколаївні та Бендерському Івану Анатолійовичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Вапнярка На території Вапнярської територіальної громади, село Холоденко, вулиця Центральна, 6.
У власності Бендерської Наталії Миколаївни та Бендерського Івана Анатолійовича відповідно до договору купівлі-продажу перебуває власність житлова будівля. Частка 1/2 власності житлової будівлі. Відповідно до наданих вказаних документів особи звернулися до підрядної організації господарського товариства з обмеженою відповідальністю «Символ», які їм розробили технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі. Документація розроблена відповідно до чинного законодавства та передана на затвердження з метою подальшої передачі у власність даної земельної ділянки. Відповідно до пропорційно частки власності житлової будівлі, відповідно така сама частка власності затверджується і передається у власність земельна ділянка. По одній другій.
Запитання? Є пропозиція погодити та винести на засідання сесії питання номер 5. Хто за? Шосте питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту селища Вапнярка. Вапнярська територіальна громада, Тульчинський район.
У попередні роки затверджувалися межі населеного пункту селища Вапнярка, відповідно до вказаних межів затверджувалася нормативно-грошова оцінка по населеному пункту Вапнярка. У 2023 році до меж населеного пункту Вапнярки були внесені зміни шляхом доєднання території бувшого військового містечка, тобто Городка. У зв'язку з цим діюча нормативна грошова оцінка, вона не відповідала уже повністю всьому населеному пунктові, відповідно вона була розроблена тільки на територію селища Вапнярка, а на територію бувшого військового містечка вона не розповсюджувалася. На підставі цього власникам земельних ділянок з метою укладення договорів оренди, а також земельних ділянок, які перебувають в приватній формі власності, з метою нарахування ставок податку, була необхідність кожного разу виготовляти нову нормативну грошову оцінку на кожну земельну ділянку. У зв'язку з цим було прийнято рішення про розроблення нової документації нормативно-грошової оцінки всього населеного пункту, яка включає станом на сьогоднішній день всі території, які входять в межі населеного пункту.
Запитання? Пропозиція погодити шосте питання та винести на сесію. Хто за? Питання 7. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для городництва, яка розташована за адресою Вінницька область, Тульчинський район, селище Вапнярка.
На попередніх сесіях ми надавали дозвіл на розроблення документації відповідно заявникам був зазначений перелік. Загальна кількість земельних ділянок 11 штук. Вона є розроблена та передана на затвердження Вапнярської селищної ради. Зазначені площі у рішенні та цільове призначення для городництва. Це жителі нашої громади, які фактично використовували ці земельні ділянки під городництво.
Є пропозиція Погодити винести на сесію. Хто за? І останнє питання про затвердження, про продовження договору оренди комунального майна з відділом освіти, культури та молоді та спорту Вапнярської селищної ради.
Я пробачаюся по попередньому питанню.
Я скажу.
Ми затверджуємо технічну документацію, а відповідно до заявників передаємо ці земельні ділянки зразу ж їм в оренду. Відсоткова ставка зазначається 12% відповідно до прийнятого положення по оренді земельних ділянок та термін оренди 7 років.
Це пропише.
Це додатково ще повідомляю по сьомому питанню. Там іде затвердження та передача в оренду.
Добре. Добре.
Відповідно до текстовки проекту рішення.
Добре. Восьме питання про затвердження, про продовження договору оренди комунального майна з відділом освіти, культури, молоді та спорту Вапнярської селищної ради. Зрозуміло?
Вапнярською селищною радою у 2020 році був укладений договір з відділом освіти, культури, молоді і спорту та передане об'єкти нерухомого майна, в яких фактично розміщений відділ освіти. Даний договір передавався в оренду за 1 гривню, так як він був включений в перелік другого типу, тобто оренда об'єктів установами, які фінансуються з місцевого та державного бюджету. Відповідно до чинного законодавства, у період військового стану укладені договори, які закінчуються на період військового стану, можуть бути автоматично продовжені.
Да.
У зв'язку з цим виноситься питання про продовження терміну дії договору оренди між Вапнярською селищною радою та відділом освіти, культури, молоді та спорту Вапнярської селищної ради.
Пропозицію питання номер 8 погодити, винести на сесію. Хто за? Питання різного щось має бути. На даний час всі питання земельної комісії вичерпані. Прошу голосувати за закриття.